Усім привітик! Сьогодні мені прийшло моє замовлення з онлайн-магазину Аврора, та я хочу відкрити його з вами. Взагалі, я дуже люблю замовляти щось в онлайн-магазині, тому що там є багато того, чого немає в магазині. Ну що ж, відкриваємо. Так, зараз подивимося. Взагалі, я не дуже пам'ятаю, що я замовляла, але зараз подивимося. Перше, що я замовила, це чіпси Pringles. А я взагалі побачила їх вперше в Аврорі, тому одразу ж замовила. До речі, взагалі, хто бачив маленький Pringles в магазині? Ну, не знаю, я дуже давно не бачила. Так, ще я замовила ось таку машинку Hot Wheels, я збираю колекцію. А, дуже прикольна така, мені подобається. Ще я замовила легенду мого дитинства. Це ось такі цукерочки Toffix. Я дуже їх любила та вирішила замовити. Ще ось така рідка помада для губ. Затестимо потім з вами. Ще кристальний блиск для губ Мавка. Я таке вперше бачу, тому ну, теж затестимо. Та кремову помаду для губ. Ну що ж, все це будемо тестити з вами в наступному відео, тому усім па-па!